Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати загадкову книгу зими. І не тільки розглядати, а й відгадувати її загадки. Готові? Тоді вирушаємо. А ось і перша сторінка. Ой, а що це? Так, це кулі. З чого вони? Снігу. Якого вони кольору? Білого. Чому вони білого кольору? Тому що сніг – білий сніг. Це, мабуть, дітлахи зробили, але не встигли або не змогли побудувати з них щось. Так, саме сніговиків давайте спробуємо побудувати. Але загадка в тому, що потрібно будувати один сніговик великий, інший малий. Спробуйте. Як ви побудували сніговиків? Які сніговики у вас вийшли? Великий і малий. Скільки куль ви використали, коли ви ліпили великого сніговика? Які вони? Назвіть від більшої до меншої. Велика, менша, найменша. Спробуйте назвати від меншої. Мала, більша, найбільша. Як ви будували малого сніговика? Скільки куль використали? Дві. Які ви кулі використали? Назвіть їх за величиною. Велика і мала. А зараз прямуємо далі на іншу сторінку книги. Ви любите ліпити сніговиків? Так. Їх люблять ліпити і діти, і дорослі. Це завдання на увагу. Кожен з хлопчиків зліпив собі сніговика. А нам потрібно відшукати хлопчиків і їх сніговиків. Тож будьте уважні. Павлик має блакитні рукавички і шарф блакитний. Андрійко одягнений в синю куртку, а Дениско в смугасту шапку.
Павлик одягнув свого сніговика в рукавички. Андрійко зробив своєму сніговику гудзики. А Дениско прикріпив на одязі срібні зірки. Відшукайте хлопчиків та їх сніговиків. Відшукали хлопчиків, а сніговиків? Якого сніговика зліпив Дениско? А якого Павлик? Якого Андрійко? Давайте з вами перевіримо. Ми виконали завдання на цій сторінці і переходимо на наступну. А цю сторіночку зима присвятила птахам, тим птахам, які залишилися зимувати у нас. Спробуйте їх назвати. Яких птахів ви знаєте, що залишились зимувати в нашому краї? Ворони, граки, сороки, круки, горобці, синиці, сойки, дрозди. Молодці, якщо ви їх назвали. А зараз завдання ось яке. Спробуйте порахувати птахів і сказати, на якому дереві птахів більше. На дереві, яке праворуч або ліворуч від вас. Порахували, скільки птахів на дереві, яке ліворуч? Дві пташки. Скільки птахів, яке праворуч? Три пташки. На якому дереві те, що ліворуч, чи те, що праворуч, більше птахів? На дереві, яке праворуч. Чому? Тому що число 3 більше за число 2 на скільки? На 1. Давайте позначимо кількість птахів на деревах. На дереві, яке ліворуч, і на дереві, яке праворуч. Давайте повторимо вірші про цифри. Цифра 2. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отакая двійка. Це цифра 2. Давайте повторимо вірш про цифру 3.
Три. Трійка третій із значків, складений із двох гачків. Це цифра 3. Повторили? Прямуємо далі. Щоб зробити цю прекрасну картину, зима використала геометричні фігури. Розгляньте уважно, назвіть їх. Які фігури використала зима? Згадайте, яку фігуру ми вчили на минулих заняттях. Порахуйте, скільки трикутників, а скільки кругів, а скільки овалів, а скільки чотирикутників використала зима, використала в своїй картині. А зараз, не дивлячись на картину, згадайте, скільки було трикутників. Згадали? А кругів? Скільки було чотирикутників? А овалів? Чого було найбільше на картині? А чого було порівну? Чого було найменше на картині? Виконали завдання? Молодці, малята! А зараз погляньте, яка прекрасна сторінка цієї книги. Це сторінка присвячена сніжинкам. А що ви знаєте про сніжинки? Вони летять з хмаринки. Схожі вони на зірочку. І запам'ятайте, що ці зірочки мають 6 або 12 промінців. Інших просто не буває. А зима вам пропонує відшукати пару сніжинкам. Будьте уважні, адже вони сестрички і дуже схожі одна на одну. Я бажаю вам успіху. А зараз перевірте себе, чи знайшли ви однакові сніжинки? Чи правильно виконали це завдання? Якщо ви саме так з'єднали сніжинки, отже, завдання ви виконали правильно. Молодці! Ось ми і закрили останню сторінку нашої зимової книги. Ви виконали всі завдання. До побачення, малята!